Поясню, чому ти досі не розумієш прямої мови. Ось в цьому завданні нам потрібно знайти, де є помилка. В варіанті А дивимося, у нас є кома, після коми у нас завжди повинно бути тире, якщо закінчується пряма мова. Далі слово автора, кома є, далі знову тире і крапка в кінці обов'язково після лапок. Тобто тут усе правильно. В другому реченні дивимося, у нас є знак оклику. Після знаку оклику ми не ставимо коми. Далі ми бачимо, у нас є говорив і наголошував. Бачите, є дві дії, два дієслова. Тоді ми після цього ставимо двокрапку і пишемо з великої літери. Тобто лапки в кінці є, крапка є, теж правильне речення. Наступне речення. У нас немає на початку лапок, значить перед лапками у нас повинна бути двокрапка. В кінці у нас є крапка, це правильне речення. У варіанті Г у нас немає коми після лапок. У нас повинно бути або знак оклику, знак питання, або кома. Цього немає, тому це речення у нас якраз і неправильне, тому це правильна відповідь. А у варіанті Д у нас є знак оклику, після нього ми ніколи не ставимо кому, тому тут все правильно.